Правоохоронці Сумщини викрили сумську ворожку, яка ошукала на один мільйон дев'ятсот тисяч гривень жінку, що хотіла покращити стан свого здоров'я. Затримали зловмисницю в середмісті обласного центру співробітника карного розшуку та слідчі за силової підтримки спецпризначенців роти поліції особливого призначення ГУ Н П в Сумській області під час спроби отримати від потерпілої ще сто шістдесят тисяч гривень.
Поліцейські затримали двадцятисемирічну жінку, яка з метою незаконного збагачення у одній із соціальних мереж розмістила інформацію про свої екстрасенсорні здібності та ошукала довірливу громадянку, яка хотіла покращити стан свого здоров'я, на один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Підозрювана виманювала грошові кошти на певні атрибути для нібито проведення ритуалів. Днями поліцейські затримали псевдоцілительку, яка намагалась отримати з потерпілої ще сто шістдесят тисяч гривень в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмисниці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України, та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі один мільйон сімсот сімдесят вісім тисяч гривень.
Досудове розслідування триває. Шахрайці загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. У разі, якщо ви чи ваші близькі стали жертвою шахраїв, негайно звертайтеся до найближчого відділення поліції чи зателефонуйте за номером сто два.